Здоровенькі були, рибалки. Всі ми чули з дитинства: на рибалці сиди тихо, не шуми, а то всю рибу злякаєш. А я вам сьогодні скажу: стукайте, шарудіть і створюйте шум, але з розумом, бо саме правильний шум змусить окуня клювати, як скаженого. Сьогодні ми докладно розберемося, який звук під льодом приваблює смугастого, а який перетворює вашу лунку на мертву зону. Я покажу вам, чому ваші найдорожчі мормишки мовчать, і як простий стукіт може зібрати зграю окунів просто під вами. Ви дізнаєтесь, чому рибалка, який постійно свердлить нові лунки, часто ловить більше за вас. А ви самі як вважаєте, шум на льоду – це добро чи зло? Напишіть прямо зараз у коментарях, а в кінці відео порівняємо думки. Поїхали! Ця віра в абсолютну тишу передається з покоління в покоління. Скільки разів ми бачили, як старші рибалки ледь не навшпиньках ходять по льоду, шикають на всіх, хто голосно говорить чи випадково впустить черпак. І в цьому є своя логіка, але вона стосується переважно обережної мирної риби, як от плітка чи лящ. Для них гучний і різкий звук – це однозначний сигнал небезпеки. Але ми ж з вами зібралися полювати на хижака, на окуня, а у нього зовсім інша психологія. Роками рибалки роблять одне й те саме: приходять на водойму, тихо свердлять лунки і годинами сидять нерухомо. А коли не клює, звинувачують погоду, тиск, не ту мормишку. А причина часто лежить просто на поверхні, точніше у звуках, які ми створюємо або, навпаки, не створюємо. Давайте розкладемо все по поличках. Для початку давайте зануримось у просту, але дуже важливу рибальську фізику. Звук у воді – це зовсім не те, що в повітрі. Якщо ви крикнете на березі, під водою це буде ледь чутно. Але якщо ви вдарите каменем об камінь під водою, звук рознесеться на сотні метрів. Вода проводить звук у чотири з половиною рази швидше і практично без втрат. Для риби під товщею льоду наш світ на поверхні – це набір глухих вібрацій. Вона не чує наші розмови, але чудово відчуває кожен крок, кожен удар по льоду. Тому головне, що нам потрібно зрозуміти: ми не створюємо звук у звичному розумінні, ми створюємо вібрації. Уявіть, що лід – це мембрана великого барабана, а вода під ним – резонатор. Кожен ваш рух на поверхні створює унікальний сигнал. Ваше завдання – навчитися грати на цьому барабані так, щоб музика подобалася окуню.
Тепер поговоримо про самого героя нашої розмови – про окуня. Багато рибалок ставляться до всієї риби однаково, мовляв, будь-який шум її лякає. Це величезна помилка. Треба розуміти психологію конкретного виду. Плотва чи лящ – риби мирні, харчуються дрібною поживою з дна. Для них гучний незрозумілий звук – це сигнал про небезпеку. Їхня реакція – завмерти або втекти. А окунь – це хижак, причому хижак зграйний і дуже допитливий. Для нього невідомий звук – це не тільки потенційна небезпека, а й потенційна здобич. Уявіть собі кота, який почув шарудіння в кущах. Він не тікає, він навпаки припадає до землі і починає обережно підкрадатися. Так само і окунь. Його перша реакція на багато звуків – це інтерес. Він підходить, щоб перевірити, що там відбувається. Наша мета – не налякати його, а зацікавити. Як же окунь чує? Не тільки вухами, як ми. Його головний орган слуху і дотику – це бічна лінія. Це такий собі природний ехолот, який проходить уздовж усього тіла. Ця лінія вловлює найменші коливання води, тиск, рух. Вона дозволяє йому орієнтуватися в каламутній воді, знаходити здобич і відчувати небезпеку на великій відстані. Коли ви стукаєте по льоду, граєте мормишкою чи свердлите лунку, ви створюєте хвилі у воді. Саме ці хвилі і вловлює бічна лінія окуня. Він може не бачити вашу приманку, але він її прекрасно чує за десятки метрів. Тому наше завдання – створювати такі вібрації, які бічна лінія окуня розпізнає як щось цікаве і їстівне, а не як загрозу. Це ключ до розуміння всієї зимової ловлі цього хижака. Давайте розділимо всі звуки на льоду на три основні типи. Перший тип – це шум загрози. Це те, що гарантовано відлякає не тільки окуня, а й усе живе в радіусі п'ятдесяти метрів. Що це за звуки? Це різкі, гучні, високочастотні удари металу по голому льоду. Наприклад, ви впустили свій залізний рибальський ящик або з усієї сили вдарили по льоду металевим черпаком, щоб пробити залишки криги в лунці. Такі звуки не схожі ні на що в природному середовищі риби. Вони сприймаються як пряма і явна загроза. Риба не аналізує, вона просто реагує інстинктивно, тікає. Тому запам'ятайте перше правило – уникайте різких, дзвінких, металевих ударів по льоду. Це найгірше, що ви можете зробити біля своєї лунки.
Щоб було зрозуміліше, наведу наочний приклад із життя. Уявіть, ранок, тиша, ви знайшли перспективне місце, засвердлилися, опускаєте мормишку, і ехолот показує, що під вами починає збиратися зграйка окунів. Вони зацікавились, підходять до приманки. І тут ви вирішуєте перекласти свій важкий металевий ящик. Він вислизає з рук і з гуркотом падає на лід в метрі від лунки. Що відбувається під водою? Потужна різка звукова хвиля б'є по рибі. Це як вибух гранати поруч. Вся зграя миттєво зникає з екрана ехолота. І вона не просто відійде на п'ять метрів, вона може піти на інший кінець водойми і не повертатися сюди годинами. Ось вам і ціна однієї необережної дії. Тому всі металеві предмети кладіть на сніг, а не на голий лід, і робіть це плавно. Другий тип звуку – це шум присутності. Це ті звуки, яких не уникнути: ваші кроки, тихе буріння, шарудіння одягу. Багато рибалок бояться навіть цих звуків, намагаючись бути максимально непомітними. Але насправді для окуня це звичайний фоновий шум. Особливо на популярних водоймах, де постійно хтось ходить і свердлить. Риба до цього звикає. Це не викликає в неї ані паніки, ані особливого інтересу. Вона просто розуміє, що на горі щось відбувається, але прямої загрози це не несе. Тому не варто впадати в параною і боятися зробити зайвий крок. Спокійна ходьба по снігу, тихі розмови – все це не критично. Головне, щоб ваші рухи були плавними, а не різкими. Не тупотіть і не бігайте. Поводьтеся спокійно, і риба буде вважати вас частиною звичного середовища. А ось ми і підійшли до найцікавішого. Третій тип звуку – шум корму. Це саме те, що нам потрібно навчитися створювати. Це ті вібрації, які окунь асоціює з потенційною здобиччю. Що це може бути? Це може бути звук дрібної рибки, яка риється в мулі, або звук рачка, що повзе по дну, або навіть звук іншого окуня, який атакує малька. Всі ці звуки мають певні характеристики, вони зазвичай низькочастотні, глухі, нерізкі і, що найголовніше, ритмічні. Вони створюють ілюзію життя під водою. І саме на такі звуки окунь, як допитливий хижак, реагує миттєво. Він підходить до джерела звуку, щоб подивитися, чим тут можна поживитися. Наше завдання – стати диригентом цього підводного оркестру і зіграти мелодію, яка привабить смугастих слухачів.
Тепер давайте розвінчаємо головний рибальський міф – міф про льодобур. Більшість рибалок впевнені, що процес свердління лунки розлякує всю рибу в околиці. Вони намагаються свердлити якомога менше і тихіше. А насправді все з точністю до навпаки. Звук і вібрація від льодобура – це найпотужніший інструмент для приваблення окуня з великої відстані. Коли ви свердлите лід, по воді розходяться дуже сильні низькочастотні коливання. Для окуня, який може стояти за п'ятдесят чи навіть сто метрів від вас, це дуже гучний і незрозумілий сигнал. І його цікавість перемагає обережність. Зграї окунів з великої площі починають стягуватися до джерела шуму, щоб подивитися, що відбувається. Вони ще не знають, що це рибалка. Для них це просто аномалія, яку треба перевірити. Згадайте типову ситуацію на льоду. Сидить десять рибалок, нерухомо дивляться на свої кивки і ні в кого не клює. І тут приходить одинадцятий, якого ми, подумки, називаємо метушливим. Він починає бігати, свердлити одну лунку за іншою, п'ять, десять, п'ятнадцять штук. Ми на нього дивимося з роздратуванням, мовляв, усю рибу нам розполохав. А потім, через десять-п'ятнадцять хвилин, саме він починає тягати одного окуня за іншим. Чому? Бо він не розполохав рибу. Він своїм активним бурінням створив потужний акустичний сигнал. Він зібрав пасивного, розсіяного по водоймі окуня в одне місце. Поки ми сиділи в тиші і чекали, він активно покликав рибу до себе. Звісно, прямо в момент свердління під лункою риби не буде, але через кілька хвилин вона обов'язково підійде на шум. Так як же правильно використовувати льодобур, щоб він став вашим союзником? По-перше, не бійтеся свердлити. Якщо ви прийшли на нове місце і протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин немає клювань, не сидіть годинами. Просвердліть ще три-чотири лунки навколо вашої основної, на відстані п'ять-десять метрів одна від одної. Цим ви створите потужне звукове поле, яке приверне увагу окуня з великої акваторії. По-друге, після того, як ви просвердлили серію лунок, дайте місцю заспокоїтися хвилин на п'ять-десять. За цей час найближча риба, яка, можливо, трохи злякалася, повернеться, а здалеку підійде нова. І тільки після цієї паузи починайте обловлювати лунки. Ця проста тактика – шум, пауза, облов – часто працює набагато ефективніше, ніж багатогодинне сидіння над однією точкою.
Добре, з льодобуром розібралися. Тепер про стукіт. Це ще один потужний інструмент, але тут помилок роблять ще більше. Головна помилка – стукати хаотично і чим попало. Багато хто бере металевий черпак і починає дзвінко тарабанити по льоду біля лунки. Як ми вже з'ясували, різкий металевий звук – це шум загрози. Він скоріше відлякає рибу, яка вже стоїть під лункою. Інша помилка – стукати занадто сильно. Наше завдання не оглушити рибу, а зацікавити її. Правильний стукіт має бути глухим, низькочастотним і ритмічним. Він повинен імітувати природні звуки, які окунь пов'язує з їжею. Це мистецтво, якому треба навчитися, але воно того варте. Що ж ми намагаємося імітувати правильним стукотом? Уявіть собі, що на дні вовтузиться якась жива істота. Наприклад, дрібна рибка шукає корм у мулі, створюючи короткі поштовхи. Або невеликий рачок пересувається по дну, постукуючи своїм панциром. Ось такі звуки для окуня – це прямий сигнал обід. Тому наш стукіт не має бути схожим на удари молотка. Це має бути серія коротких, приглушених, легких поштовхів, не бум-бум-бум, а скоріше тук, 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 тук. З паузами, зі зміною ритму. Це створює ілюзію, що внизу є щось живе і ймовірно смачне. Окунь, навіть якщо він не голодний, зі своєї цікавості обов'язково підійде перевірити, що це за апетитні звуки лунають згори. Наступне логічне питання: а чим стукати? Точно не металевим черпаком по голому льоду. Це створить занадто дзвінкий і різкий звук. Ідеальний інструмент для правильного стукоту у вас завжди з собою. Це ручка вашого льодобура. Вона зазвичай має гумове або пластикове покриття, яке дає глухий звук. А ще краще стукати не по самому льоду, а через шар снігу. Сніг діє як природний глушник, він прибирає високі частоти і залишає тільки низькі, які нам і потрібні. Просто візьміть льодобур і його ручкою зробіть кілька легких ударів по снігу поруч з лункою. Звук буде саме таким, як треба – глухим, м'яким і привабливим для окуня. Не треба бити з усієї сили, достатньо легких поштовхів. А тепер поділюся з вами однією секретною технікою, яку я називаю дріб. Вона особливо добре працює, коли окунь пасивний і не реагує на приманку. Техніка дуже проста. Ви робите ручкою льодобура три-чотири короткі, швидкі, але не сильні стуки по снігу біля лунки. Потім робите паузу на п'ять-сім секунд. Після паузи робите ще два короткі стуки.
І знову пауза. Цей рваний ритм дуже схожий на поведінку пораненої рибки або якогось рачка. Ви повторюєте такий цикл два-три рази, а потім опускаєте мормишку в лунку. Дуже часто окунь, який до цього ігнорував усе, миттєво реагує і атакує приманку. Він підійшов на цікавий звук, а тут йому ще й пропонують легку здобич. Спробуйте, цей метод вас приємно здивує. Ми багато говорили про звуки, які створюємо ми на поверхні, але не можна забувати про найголовніше джерело звуку – саму приманку. Кожна приманка, чи то мормишка, чи балансир, чи блешня, створює у воді свої унікальні коливання. І це теж звук, який чує окунь. Часто рибалки зосереджені тільки на візуальній привабливості приманки, на її кольорі та формі. Але для окуня її акустичний портрет не менш важливий. Те, як приманка грає, які вібрації вона створює, це прямий сигнал для хижака. І різні приманки говорять з рибою різними мовами. Розуміння цієї мови дозволяє підібрати ключик до окуня в будь-якій ситуації. Візьмемо, наприклад, балансир. Це справжній генератор потужних вібрацій. Коли ви робите різкий підйом, а потім даєте балансиру вільно планувати, він своїми рухами по вісімці створює у воді сильні завихрення і низькочастотні коливання. Це звук, який імітує досить велику здобич – малька або невелику рибку. Окунь відчуває ці вібрації своєю бічною лінією з великої відстані, і це пробуджує в ньому інстинкт хижака. Тому балансир так добре працює для пошуку активної риби на великих площах. Ви, по суті, не просто ловите рибу, ви її скликаєте здалеку потужними звуковими сигналами. Це приманка для першого контакту, для приваблення уваги. А що ж мормишка? Це інструмент для ближнього бою. Якщо балансир – це гучний барабан, то мормишка – це тонка скрипка. Її коливання набагато слабші і мають вищу частоту. Це звук, який імітує дрібну здобич, мотиля, який вовтузиться в мулі, або маленького рачка. Ці вібрації не поширюються так далеко, як від балансира. Вони працюють на рибу, яка вже знаходиться поблизу лунки. Коли ви привабили окуня гучними звуками, наприклад, бурінням чи балансиром, і він підійшов до лунки, ось тут і настає час мормишки. Її делікатна гра, її високочастотний дріб – це останній аргумент, який провокує хижака на атаку. Вона ніби шепоче йому на вухо: «З'їж мене».
Так що ж, виходить, тиша на рибалці зовсім не потрібна? Не зовсім так. Тиша потрібна, але в певний момент. Уявіть ситуацію. Ви виконали всю роботу, просвердлили кілька лунок, постукали, пограли балансиром і зібрали під собою активну зграю окуня. Він клює на кожній проводці. Ось у цей момент і потрібна відносна тиша. Зграя вже тут, вона збуджена і годується. Будь-який новий різкий і гучний звук з поверхні, наприклад, той самий падіння ящика, може зруйнувати всю ідилію. Він може налякати рибу і розігнати зграю. Тому правило таке: шумим, щоб зібрати рибу. Коли риба зібрана і клює, поводимося тихо і акуратно, щоб не зіпсувати собі свято. Це як на полюванні. Спочатку виманюєш звіра, а коли він вийшов, завмираєш. Щоб переконатися в цьому на практиці, проведіть простий експеримент. На наступній рибалці, коли знайдете хоч трохи активного окуня, зробіть дві лунки на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів одна від одної. Біля першої лунки сідайте і ловіть так, як звикли, в повній тиші, намагаючись не створювати зайвих звуків. Половіть так хвилин двадцять-тридцять. Потім перейдіть до другої лунки. Перед тим, як опустити приманку, зробіть серію глухих стукотів ручкою бура, як я розповідав. Постукали, витримали паузу і починайте ловити. Порівняйте результат. Я майже впевнений, що в дев'яти випадках з десяти після правильного стукоту клювання почнеться швидше і буде більш впевненим. Це найкращий спосіб перевірити теорію на власному досвіді. Отже, давайте підведемо короткий підсумок по звуках, щоб у голові склалася чітка картина. Що ми робимо, а чого категорично уникаємо? Свердлити нові лунки – так, це приваблює окуня здалеку. Стукати по льоду – так, але тільки глухим предметом, через сніг і ритмічно. Грати приманкою, створюючи вібрації – так, це головний провокатор на атаку. Спокійно ходити і розмовляти – так, це фоновий шум, який не лякає. А тепер чого не можна робити? Категорично не можна кидати металеві предмети на голий лід. Не можна бити по льоду залізяками. Не можна бігати і тупотіти біля лунки, де вже клює риба. Дотримуючись цих простих правил, ви почнете керувати увагою окуня, а не просто чекати на його милість. Ви перетворитеся з пасивного спостерігача на активного мисливця.
Отже, друзі, давайте підсумуємо. Головний міф про необхідність повної тиші для ловлі окуня зруйновано. Окунь, як справжній хижак, реагує не на тишу, а на правильні звукові сигнали, які асоціюються в нього з їжею або простою цікавістю. Найбільший поворот, мабуть, у тому, що льодобур – це не інструмент для лякання риби, а ваш найкращий помічник для її приваблення з великої відстані. І тихий ритмічний стукіт може спрацювати краще за найдорожчу приманку. Це змінює все. Тепер ви не просто чекаєте, коли риба випадково натрапить на вашу мормишку. Ви активно кличете її, спілкуєтеся з нею мовою вібрацій, яку вона розуміє. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ці поради змінять вашу наступну рибалку на краще. Якщо відео було корисним, ставте лайк, це найкраща підтримка для каналу. Підписуйтесь, попереду ще багато рибальських секретів. А тепер головне питання, яке ми задавали на початку. Який ваш особистий досвід зі звуками на рибалці? Були випадки, коли шум допоміг чи навпаки все зіпсував? Напишіть свою історію в коментарях, давайте обговоримо.